Слово 39, закінчення. 13. Оскільки ж такі три або таке єдине належало б, що поклоніння Богові не обмежилося єдиним небесними, але були і земні деякі шанувальники, і все наповнилося славою Божою, тому що всі Божі. Для цього творилася людина, шанована рукотворінням і образом Божим, а так створена. Вона, коли заздрістю диявола через гірку спожив гріхам нещасно, віддалилася від Бога, який створив її. Богу не корисно було нехтувати. Що ж відбувається, і яке велике про нас таїнство оновлюється єства, і Бог робиться людиною, і зійшов на небо небес на схід, власної слави світлості прославляється на заході нашої нікчемності і нашого смирення. І Син Божий благоволить стати називати Сином людським, не змінюючи того, чим був, тому що це незмінно, але прийнявши те, чим не був, тому що людинолюбний, щоб невмістимому зробитися вмістимим, вступаючи в спілкування з ним через посередництво плоті, як через завісу, тому що народженому тлінному єству неможливо зносити чистого його божества. Для цього з'єднується те, що з'єднується, не тільки Бог з народженням у часи розум із плоті, позачасово з часом, не обмежене з мірою, але народжене з дівством, без честі з тим, що вище всякої честі, безпристрасне зі стражданням, безсмертне з тлінним, оскільки винахідник гріха мріє бути непереможеним, уловивши нас надію уподібним Богові, той сам уловлюється покровом плоті, щоб, доторкнувшись як до Адама, зустріти Бога. Так новий Адам спас старого і знято осуд з плоті після мертвіння смерті плоттю. 14. Але Різдво святкували як слід, і я, зачинатель свята, і ви всі, що перебували в світі, так і надмирно. І зіркою ми йшли, волхвами поклонялися, з пастирями було сяєння, з ангелами славословили. І Симеоном прийняли в обійми, і Анною старою снотливою сповідалися Господу, і подяка тому, хто прийшов до своїх як чужий, щоб прославити мандрівника. А нині інше Христове діяння, і інше таїнство не може стримати в собі задоволення. Я стаю натхненним, майже як Іоанн благовіщує, хоча не предтеча, однак вже із пустелі Христос просвітлюється, освітимося з ним і ми. Христос хрещається, зійдемо з ним, щоб з ним піднестися. Хрещається Ісус. Це одне, а інше потрібно взяти до уваги. Хто той, хто хреститься, від кого, коли хрещається, чистий від Іоанна, і коли починає творити знамення, що спізнаємо із цього, чому навчаємося? Треба спочатку очищатися смиренно мудрими і проповідати вже після досконалення і духовного тілесного віку. Перше подібно тим, які приступають до хрещення, не дбали без приготування і не забезпечують спокути навички у добрі. Хоча благодать ця як благодать дає відпущення колишніх гріхів, але тоді тим більше потрібно від нас благодіяння, щоб не повертатися до ту саму блювотину. Друге, подібно тим, які звеличаються проти будівничих таїнств, якщо перевершують їхню яку-небудь гідністю. Третє, потрібно тим, які сміливо покладаються на юність і думають, що завжди час учительству або предстоятельству. Ісус очищається, а ти зневажаєш очищенням, очищається від Іоанна, і ти Поставиш проти самого проповідника, очищається, маючи 30 років, а ти, не маючи ще бороди, учиш старців або думаєш, що можна вчити, не слуговувавши поваги ні віком, ні навіть, можливо, способом життя. Потім являється в тебе Даниїл, той інший, юні судді і всі приклади на язиці, тому що кожен, хто чинить несправедливо, готовий виправдовуватися, але що рідкісне, то не закон для церкви, тому що одна ластівка не показує весни, або одна лінія не робить геометром, або ще одне коротке плавання мореплавцем. 15. Але Іван хрестить, приходить Ісус, який освячує, можливо, самого Хрестителя, безсумнівніше старого Адама, щоб поховати в воді і раніше від них для всіх, він освячує Йордан, як сам був дух і плоть, звершує духом і водою. Хреститель не прийме, Ісус наполяже: мені треба хреститися від тебе. Каже світильник сонцю, голос слово, друг нареченому, той, хто серед народжених жінками, вище за всіх, першонародженому раніше всякого створіння, який зіграв у лоні, тому хто в лоні прийняв поклоніння, предтечі маючи бути предтечі, тому хто явився і має явитися. Я вимагаю від тебе хреститися, додай і за тебе, тому що хреститель знов, що буде хреститися мучеництвом або що в ньому будуть очищені, не тільки ноги, як у Петра, і що ти приходиш до мене. І цьому пророцтво, тому що хреститель знав, що як після Ірода буде шаленіти Пілат, так і за предтечею. Тоді йшов піде Христос, що ж Ісус залиш нині, і в цьому Боже будівництво, тому що Ісус знав, що незабаром сам буде хрестителем хрестителя. Що ж означає лопата? Очищення, що вогонь, знищення маловагомого горіння духу, що сокира, розсічення душі, залишається невиліковною плавною гноєм, що меч, розсікання слова, допомогою якого відділяється гірше від кращого, влучається вірне від невірного, постає син проти батька, дочка проти матері, невістка проти свекрухи, нове є недавнє, проти прадавнього таємно, що значить ремінь взуття, який не розв'язуєш ти, Хрестителю Ісусе, житель пустелі, який не споживає їжі, і новий Ілля, більше за пророка, тому що бачить предреченого, який є посередником між старим і новим. Що значить він, можливо, вчення про пришестя і втілення якому є саме крайнє, нерозрішиме не тільки для людей плотських, а ще дітей у Христі, але й тих, які за духом подібні до Іоанна. 16. Але виходить Ісус з води, бо переносить із собою весь світ, бачить небеса, що розкрилися, небеса, які Адам для себе, для своїх нащадків закрив так само, як і рай полум'яною зброєю. І Дух свідчить про божество, тому що приходить до рівного. І голос небес, тому що з неба той, хто кого свідчення, і дух як голуб, тому що вшановує тіло, і воно після вбоження Бог. Бо тілесний водночас далеко видимий голуб звик благовістити припинення потопу. Якщо ж Об'ємом і вагою судиш про божество, ти не глибоко думаєш про найбільше, і дух малий для тебе воз'єднався у вигляді голуба, бо тобі пристойно поставити ні в що й Царство Небесне, тому що воно уподібнюється до зерна гірчичного. Пристойно величі Ісуса віддавати перевагу супротивників, бо Він називається горою великою, Левіафаном, за перекладом Симаха 70 у слов'янському великого кита, і царем усіх живущим у водах. Ісус іменується Агнцем, перлиною, краплею, подібно до нього. Але оскільки сьогоднішнє торжество заради хрещення, і нам треба постраждати від зла хоч трохи з тим, хто для нас явився, хрестився вже п'ятий, то полюбмудруємо трохи про різницю хрещень, щоб вийти звідси очищеними. Хрестив Мойсей, але у воді, а раніше в хмарі, у морі. І це мало прообразувальний сенс, як розуміє Павло. Морем прообразувалася вода, хмарою дух, манною хліб і життя, питтям божественне питво. Хрестив Іоанн уже по-юдейськи, бо не тільки водою, але й покаянням. Однак не зовсім духовно, тому що надає і духом. Хрестить Ісус, але духом у цьому досконалість. Як же не Бог той, через якого насмілився сказати: «І ти зробишся Богом»? Знає четверте хрещення, хрещення мучеництвом і кров'ю, яким хрестився сам Христос, яке набагато достоповажніше від інших, оскільки не осквернюється новими нечистотами. Знає також і п'яте, слізне, але найтяжче ним хреститися той, хто кожної ночі обмиє ложе своє сльозами своїми, зрощеною постіль свою, у кого засмерділи, загнилися рани гріховні, приятелем або братом своїм, хто сумуючи та плачучи ходить, хто наслідує навернення Манасії, смирення помилуваних ниневітян, хто виголошує в храмі слово митаря, оправдовується більше за марнолюбного фарисея, хто припадає з хананянкою, просить людинолюбства і крихти їжі найбільш голодного пса. 18. Зізнаються, що людина є істота мінлива і за природою непостійна, тому з готовністю приймають це останнє хрещення, поклоняються тому, хто дарував його, і передає його іншим, і з милістю викуповує собі милість, бо знає, що сам обкладений неміччю, якою мірою мірятиму, такою мені відміряється. Але ти, хто скажеш, який дає закон, о новий фарисей, іменем, а не волевиявленням чистий, вселяєш нам правила новат і при тій же немочі. Ти не приймаєш покаяння, не даєш місця сльозам, не плаче слізно, нехай не буде до тебе таким і суддя, невже не зворушить тебе людинолюбство Ісуса, який узяв на себе недуги наші і поніс хвороби, який не до праведників прийшов, а до грішників, закликаючи до покаяння, який хоче милості, а не жертви, бо я прийшов прикликати не праведника, але грішника до покаяння. Прощай гріхи до 70 разів по сім. Якою блаженною була би твоя величність, які вона чистою, як не гордовитістю, що дає закони притісненим. Та людина виправлення закінчує розпачем. Однаково погане відпущення гріхів, що не виправляє, і засудження, що не знає пощади, перше зовсім послаблює вузду, а останнє надмірно напругою душить. Доведи мені свою чистоту, і я схвалю твою жорстокість, і тепер побоюся, чи не тому доводиш невиліковність, що сам весь покритий ранами, невже не приймеш і Давида, який кається, якому покаяння зберегло й дар пророчий, або великого Петра, який випробовував на собі щось людське при спасительному стражданні, але його прийняв Ісус і троєкратним запитанням сповідання вилікував твоєкратне зречення. Невже не приймеш і того, хто хрестився кров'ю, і до того простягнеш свою розумілість або коринфського беззаконня? Але Павло утвердив і любов, коли побачив виправлення, причину назвав, щоб усі його поглинула надмірна печаль, обтяжена надмірністю покарання. Ти не дозволяєш молодим вдовам виходити заміж, незважаючи на схильність віку, але Павло не важився на це, ти, мабуть, його вчитель, що сходу до четвертого неба і інший рай, який чув слова ще більше невимовні, обійняв це більше коли Євангелієм. Але Павло дозволив це після хрещення, який на те доказ: або доведи, або я засуджую, якщо ж діло сумлінне, нехай переможе любство. Але кажуть, що Навет не прийняв тих, які впали під час гоління. Що з цього, якщо ж ті, що не розкаялися, то справедливо, і не приймай таких, які б не похитні, або достатньо зм'якшуються і не винагороджують за злу справу виправданням. Коли приймаю, то призначаю їм пристойніше місце. Якщо Нават не прийняв тих, що проливали сльози, не наслідуватиму його, якщо для мене законолюбства Нават, який не карав користолюбство, друге ідолослужіння і блуд засудження так суворе, як безплотне і безтілесне. Що скажете? Чи переконаємо вас цими словами? Станьмо в один бік з ними людьми, величаємо разом Господа, ніхто з нас хоча б і занадто на себе сподівався, нехай не смілиться сказати: зупиниться, не підходьте до мене, тому що я святий для тебе. А хто чистий настільки, як я, придайте й тим таку світлість, але мене переконали, і вас не проливатиму сльози. Отже, ті, які хочуть, нехай йдуть іншим шляхом і Христом, якщо ж ні, то своїм. Можливо, вони будуть нам хрещені вогнем, цим останнім хрещенням, найважливішим і найтривалішим, якщо поїдає речовину, як сіно, і знищує легковагість усякого гріха. 20. І ми вшановуємо нині хрещення Христове і побожно святкуємо, не черево насичуючи, а радіючи духовно. Як же насолодимося, обмитися, очиститися, віддаліть від злі діяння ваші, якщо багряні від гріха і не зовсім криваві, то обіліться, як сніг. Якщо ж червоні зовсім чужі кровей, то прийдіть принаймні у близну новини, близну вовни. У всякому випадку будьте очищені, очищайтеся. Бог нічому так не радіє, як виправленні спасіння людини. Для всього це слово, всяке таїнство, будьте як світлі у світі, життєдайне сили для інших людей, досконалими світлими ставши перед великим світлом, навчіться таємницям теж світловодством і частіше і ясніше осяяння Тройці, якою нині прийняли малі міри один промінь згідно Божества у Христі Ісусі Господі нашому, якого слава навіки.